Я вирішила, що я запишу відео, щоб більше розповісти на це питання, чому я стала радіоведучою. Взагалі, я не вчилась на це. Ну, журналістики немає в моїй освіті. У мене перша освіта – це молодший спеціаліст-юрист, а друга освіта – я вчитель філософії. Тому це дуже все далеко один до одного. Але так сталося, що у 2005 році я опинилася в Києві, і 31 грудня у мене була зустріч з Чмут Олександром, і він запропонував мені працювати в Трансвітовому радіо. Він запропонував мені бути секретарем, а також відповідати на листи слухачів. На той час ми могли отримати в місяць біля 3000 листів, могли ще більше. Я от навіть спеціально приготувала показати. Ось отакі листи. Зараз це така рідкість, але кожного дня я 3 рази ходила на пошту і брала листи, і ось відкривала, читала ось так кожен лист і відповідала. За весь цей час, що я працювала в Трансвітовому радіо, ну, я не знаю, наскільки я відповіла, 50 тисяч, мабуть, десь так. Це і дзвінки, і телефонні, ну, багато. Щодо радіоведучої, так як я вже працювала в Трансвітовому радіо, в християнській організації, створювались нові радіопередачі. І тоді був проєкт «Дотик до істини», і потрібно було зачитувати як слова ведучої на початку проповіді. І просто мені запропонували: Наташа, можеш зачитати? Я пам'ятаю, що тоді зайшла в цю студію, у мене тремтіли руки, <laughs> голос, я просто не знала. Ну, я вперше читала мікрофон. Я знаю, що багато хто приходить на інтерв'ю до мене, бояться цього мікрофона, цього тихе приміщення. І ось так я почала. Потім була радіопередача «Перехрестя», її вела Оксана, вона була з інвалідністю, і це був її проєкт. Вона бачила робити радіопередачу про людей з інвалідністю, і вона спілкувалася з такими людьми. І так сталося, що я почала їй допомагати створювати цю радіопередачу, тому що там щось з технікою не виходило в неї, бо вона жила в Миколаєві. І вона, бувала, писала тексти, я тут озвучувала їх. Ну, так ми створили ще декілька радіопередач. І потім настав момент, коли вона сказала, що я більше не можу це створювати, вона пішла з цього проєкту, і цей проєкт закривався. Тоді до мене підійшов Олександр Чмут, і він каже: дивись, ми або закриваємо цей проєкт, або ти береш його і створюєш своє, як автор і вже як диктор повноцінний.
Я дуже полюбила в цей час те, що я робила. І я захотіла продовжити це. І отак більше 16 років була радіопередача «Ти мій». Я записувала інтерв'ю, все сама робила. І отак формувалося, мій і голос формувався більше, і я стала радіоведучою. Зараз радіопередача «Ти мій», вона перейшла в назву «Жити далі». Тепер це вже подкасти, що ви можете слухати на різних платформах. Ось отак. Тобто я не шукала цього, воно просто прийшло в моє життя. Але одна маленька деталь цікава для мене, я завжди про неї говорю, коли десь мене запитують, про що ти мріяла в дитинстві, ким ти хотіла стати в дитинстві, так? Я кажу, що я пам'ятаю цей момент, у нас в селі у батьків була лежанка, хто знає, що це таке, так? Топили таку пічку і можна було сидіти на неї. І у нас поряд був радіоприймач, такий невеликий транзистор. І я пам'ятаю, він у нас був розібраний чомусь. І я пам'ятаю, що дивлюсь на цей розібраний цей транзистор, і ці лампочки там всі, і я собі задаю питання. А цікаво, а де радіоведуча? Де радіоведуча, те, що говорять? Де вони в цих лампочках? Ну, де вони? І от така в мене була думка, пам'ятаю, я би так хотіла бути там, <laughs> серед цих лампочок, щоб те щось говорити, і щоб, ну, от бути там, бути, щось віщати. І коли вже я стала автором радіопередачі «Ти мій», я згадала цей момент. А це пройшло вже багато років. Ось так я стала радіоведучою.